Холодна підлога – це не те, що хочеться відчувати вранці. Представляємо вам килимок-пазл Супретто від Wellamart. Це тепла і дуже приємна на дотик родзинка інтер'єру, яка вбереже вас від відчуття холоду на підлозі. З килимком пазлом Супретто ваша підлога стає листком білого паперу, готовим до творчих експериментів. Проявляйте креативність та отримайте власний стиль. Килим пазл Супретто можна легко складати в будь-яку форму, в залежності від розташування ваших меблів. Це дозволяє створювати власний дизайн, який ідеально підійде саме до вашого інтер'єру. Основа килимка виготовлена з високоякісного матеріалу EVA. Це неймовірно еластичний і пластичний матеріал, який не вбирає воду, завжди лишається сухим та має дуже високу зносостійкість. Поверхня килимка пазла Супретто – це неймовірно приємний на дотик плюш. Пройдіться босоніж і відчуйте, як ваші ноги занурюються в безмежний комфорт. Висока стійкість до плям та бруду робить ці килимки ідеальними для активного використання вдома. Просте прання під струмом води або в пральній машині, і вони знову як нові. Зателефонуйте зараз та отримайте килимок-пазл Супретто за ціною, вказаною на екрані. Килим пазл Супретто можна легко складати в будь-яку форму, в залежності від розташування ваших меблів. Яскраві кольори матеріалу залишаються насиченими протягом тривалого часу. Обирайте найкраще для свого дому, обирайте килимки, що вражають своєю якістю матеріалу. Тепер ходити босоніж або сидіти на підлозі навіть дуже холодними вечорами стане набагато комфортніше. Купуйте собі, друзям або родичам. Не зволікайте. Термін акції обмежений.